Вітаю, діти, вітаю, гімнасти. На цьому тижні у нас завершальний в цьому навчальному році вид – це нахили тулуба вперед із положення сидячи. Ну, таке довге названня, насамперед цей вид робиться дуже швидко. Скорочено він називається нахили, так ми в школі е, називали. Що вам потрібно? Вам потрібно е, в, в, в сиді на підлоги руками е, дотягнутися як можна більшої довжини. Е, все ви, звичайно, знаєте, що всі види, хоч вони еластичність, не еластичність суглобів, хоч на спритність, хоч на силу, треба нам виконувати правильно. Техніка, правильна техніка виконання, без неї ніяк. Зараз ми все відразу це вам і продемонструємо. Спочатку нам треба розігрітися, розм'ятися. Ні в коєму, ні в якому разі ви не виконуєте, да, коли ви тільки що працювали на якомусь предметі, сидячи на стільці, на креслі, потім відразу встати, робити ці нахили. Нам не треба пошкодити наші суглоби, ми за здоровий спосіб життя. Тому треба розім'ятися, розігріти наші суглоби, потерти, потерти одне коліно, ну, як можна більше. Ми не будемо, то що забирати час. Пахові суглоби, так, поприсідати, можливо, трішечки, розігрітися, розім'ятися, зробити декілька махів. Ось. Старайтесь ногу пряму, да, робити на махах. Ось. Після чого нам треба і невеличкий інвентар. Два інвентаря. Це нам взяти стрічку якусь, покласти, якийсь у нас от пояс, можна якийсь шнурочок, все. Взяти лінійцю з собою і поставити, зробити сіт на підлогу і поставити п'ятки на стрічку. Між п'ятками повинна, діти, бути довжина тридцять сантиметрів. У нас от лінійка якраз тридцять сантиметрів. Трішки ножки шире розставили. Якщо у вас лінійця іншої довжини, то зразу, розумієте, робимо підсумок. Да, якщо по п'ятнадцять сантиметрів, то дві лінійці, або там, якщо більше, то менше робимо. Ось таким чином. Потім лінійку ставимо вперед, може таке перпендикулярно до вас. Ось, щоб ви могли зафіксувати вашу довжину. Після чого вам треба зробити нахил з прямими колінами, коліна на прямі, ніхто їх не тримає. І руками три секунди потримати вашу довжину. Це буде ваш показник. Спочатку нам треба також так, для налаштування зробити руки в замок, потягнутися догори, так, раз, вигнутися. Зробити, можна сказати, таку сидячу стійку плавця, сидячу стійку плавця. І поступово, повільненько починаємо ми нахилятися і тягнутися до нашої довжини. Тягнемось, тягнемось три секунди. Раз, два, три. Зафіксували. Вам, діти, надається три спроби. Ви можете мені надіслати тільки одну найкращу спробу. Можете всі три спроби надіслати. І хочу вам сказати, який показник на дванадцять балів для кожного класу. Такий найвеликий показник для... Це на дванадцять балів. Звичайно, можна робити і менше. У дівчаток буде набагато більше, тому що, як завжди, у хлопців, да, по всім видам більші показники. Тут дівчатка, вони природні, більше такі еластичні, більше у них розвинута гнучкість.
Е, Хлопцям шостого класу на дванадцять балів треба дотягнутися шість сантиметрів, дівчаткам одинадцять. Сьомий клас хлопцям сім сантиметрів, дівчаткам дванадцять. І восьмий клас хлопцям вісім сантиметрів, дівчаткам тринадцять. Будь ласка, діти, опануйте, що не зрозуміло, думаю, це в домашніх умовах спокійнесенько можна зробити в будь-якій кімнаті. Тут вже вам не потрібен, да, там м'яч або якась імітація м'яча. Просто стрічка, просто лінійка, ваше шкільне приладдя. Що не зрозуміло, звертайтесь. Бажаю, щоб ви були у нас такі гнучні, здорові і всіх благ.